Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. З вами Роман. І сьогодні дуже гарна новина. Ми отримали нову поставку неймовірних ножів S R M. Чому вони неймовірні? Дивіться в цьому випуску, бо я від дечого дійсно в захваті. Крім того, хочу сказати, що ми продовжимо нашу акцію і за промокодом S R M п'ятнадцять буде знижка на всі ножі S R M до кінця року. Не перемикайтесь, дивіться, що цікавого та яскравого можна придбати собі або друзям в якості подарунка на Новий рік. Відразу зайду з козирів. Серія двісті п'ятдесят п'ять L Medal. Я вже показував двісті п'ятдесят п'ять L Medal в різних варіантах, і якраз в ламінаті на лезі теж цей ножик був показаний. На жаль, минулого разу у нас був лише один чи два, я вже не пам'ятаю, ну дуже маленька кількість, і відразу всі продались, і багато хто в коментарях писав, як його придбати. Ну от зараз є варіант їх купити, тому що я думаю, що вистачить всім. Окрім такого ножика класного, який є із мікартою зеленою на руків'ї і ламінат із десять хром, є ще ніж, який я от дістав із коробки і сказав: вау, оце шикардос. Карбонове руків'я від Fat Carbon, ламінат зі сталі сто сорок хром, плюс обкладки з більш м'якої сталі, також нержавіючої. Ну і фініш в нього чорне покриття нітрит титану. Тобто це аналог ес тридцять п'ять В Н дуже класної порошкової сталі, яка є зараз золотим стандартом для багатьох ножових брендів. вісім цілих дві десятих сантиметра довжина леза, товщина два і шість, вага його складає лише шістдесят п'ять грам. Хоча цікаво, що у мікарти зеленої вага шістдесят три грами, на два грама десь він легше. Чому мікарта вийшла легше за карбон, не знаю. Тим не менш, факт є фактом, я їх зважив і от реально шістдесят, хоча навряд чи хтось відрізнить в руках два грами, які із них реально легше. Але це два ножа топові реально від S R M, які ну от прямо дуже мені сподобались. Що ще от у цього мікарту, в нього ж є ще світлонакопичувальні елементи на шпенику та на замку Crossbar Lock, який в принципі є копією Axis Lock від Benchmade. На чорному, на жаль, такого немає. От що мені б тут хотілося, це такий же шпеник, як і на цьому мікартовому. Лезо в ламінаті, причому з таким шикарним покриттям, щоб видно було весь цей ламінат. Ну, я не знаю. Я думаю, що якби це був Benchmade, то Циферка ще один нулік точно був би до його вартості доданий. Ну, як мінімум, в п'ять разів точно коштував би він більше. Легесенький, з гарною сталю, карбоновою руків'ю. Ну, я не знаю, як можуть китайці робити такі шикарнючі речі за таку ціну. Роздрібна ціна в нього чотири тисячі сто гривень, трошки більше, а зі знижкою п'ятнадцять відсотків це взагалі така... Ну, я не знаю, як можна такі шикарні речі випускати за таку маленьку ціну. Це, мабуть, буде перший ніж китайський, який залишиться в мене. Тому що він настільки класний і кайфовий, що, ну, гріх його кудись віддавати. Поки вони є, дуже рекомендую Medal, що один, що інший в ламінаті. Ну, точно ви таким ножем не розочаруєтесь зовсім. Наступні, які я хочу вам показати, які також мені дуже сподобалися, це ножі під назвою Terrier або двісті п'ятдесят восьма серія. Це ножі більше, ніж Medal, і довжина леза у тер'єра складає дев'ять цілих дві десятих сантиметра. Вага дев'яносто п'ять грам і загальна довжина двадцять сантиметрів, трошки більше, навіть двадцять з половиною сантиметрів. Майже сто грам такого ножа, ну, це відчутно. І що в нього цікаво, це в нього моношасі, тобто ніж зроблений із П-образного листа, який загорнутий сталевий, і це дуже зміцнює саму конструкцію. Механізм фіксації Crossbar Lock. На лезі у звичайного тер'єра стоїть ді два, тут є позначка, а на лезі у елітарного тер'єра з ламінатом, який відразу видно, стоїть сто сорок хром із ламінатом із більш м'якої сталі. Зазвичай це чотириста двадцята якась ставиться, сталюка, яка має бути м'якшою, ніж центральний шар. Центральний шар, е, гартується десь шістдесят один шістдесят один по Роквеллу. І сто, сталь сто сорок хром, яка є центральним шаром, це аналог ес тридцять п'ять ві ен. На руків'ї у тер'єра у топовій версії стоїть мікарта, вона буває або коричневого кольору, або зеленого у ножа і з сатинованим лезом без покриття. У більш дешевого тер'єра джі десять. джі десять теж приємна, нічого не натирає, нічого не стерчить, так що в цілому нормальні абсолютно ножі. Тер'єр, який із джі десять, коштує менше двох тисяч гривень. Для такого ножа це, в принципі, гарна ціна. І зі знижкою буде ще дешевше.
Варіанти джі десять бувають чорний стандартний, от фіолетовий мені дуже подобається, і він якраз чорним взагалі дуже класно пасує і створює цікавий вигляд. І є світло-зелений напівпрозорий, зараз його в мене немає, але він існує. Із фіолетовим трошки дорожче, буквально на сто гривень, виключно за сам кольор чомусь зробив виробник дорожчим. Хоча у виробництві воно, в принципі, все однакове. Варіант із мікартою і ламінатом на лезі коштує дві тисячі вісімсот, тож теж трішки менше. І знову ж таки, за дві тисячі вісімсот гривень лезо із ламіната, який аналог ес тридцять п'ять, із мікартою на руків'ї. Ну, я не знаю, як це можливо, і те, що така ціна, ну це реально свято ножеманське для всіх ножів. Для мене SRM Terrier трошки великуватий. Для в якості і ді сі-шного ножа мені більше подобається от якраз Medal із довжиною леза вісім сантиметрів. Це для мене ідеальний варіант по довжині. Для аутдора, звісно, було би краще взяти тер'єра, він більший і ним можна робити якісь важчі завдання. Але для міста от і ді сі-шний ніж довжиною вісім сантиметрів – це ідеальний, з моєї точки зору, варіант. Звісно, хтось любить більші ножі, хтось менше ще, це справа кожного. Але от те, що це два одних із таких універсальних ножів від SRM, це однозначно. І варіант із джі десять також робочий практичний ножик. Наступним яскравим представником SRM є двісті п'ятдесят перша модель під назвою Twin. Ніж обладнаний скритою системою відкриття Hidden Flipper. І тут цей фліпер – це ось ці зубчата, які знаходяться в передній частині руків'я. Зовні дивишся на ніж і не розумієш, як він взагалі відкривається. От, в принципі, через crossbar lock можна відразу інерційно відкрити. Якщо вам до вподоби погратися, то тут на них обох є підшипник і можна інерційно відкривати що один, що інший. Але виробником придумана інша система. Ці зубчатка – це не просто так. На них трошки пальцем натискаєш і відразу відкривається ніж. Причому ці зубчики зроблені досить грамотно, вони не дряпають нічого і особливо навіть не виступають. Якщо ви ось поставите таким чином, то видно, що немає виступи, тобто сама подушечка пальця має трошечки втопити І тоді спокійно відкривайте можна. Це можна робити і великим пальцем, якщо вам до вподоби відкриття таке, як є на деяких фронт-фліперах, без проблем. Тут це коліщатко знаходиться, в принципі, по всій довжині, і спереду, і позаду. І це мене дуже порадувало. Така гарна система і сам ніж дуже елегантно зроблений. Він невеличкий по його характеристикам. Довжина клинка сімдесят шість міліметрів, тобто зовсім невеличке лезо. Лезо у формі кинджала, але заточене лише з одного боку. І хоча воно, в принципі, симетрично і теоретично можна і заточити зовнішню сторону, але це я не бачу в цьому ніякої потреби. Для якихось задач і ді сішних він цілком підходить, і цей вигляд кинджалоподібний, ну, він красивий, він пасує і до чорного, і до е, коричневого ножа. Хоча мені от чорний із лезом з покриттям невеличким сірим, тут також покриття нітрид титану, подобається більше, ніж із мікартою коричневою, але це справа смаку. Саме руків'я виконане із алюмінію і має таку дротяну кліпсу. Кліпса не переставляється. Тобто, на жаль, при всій своїй амбідексності, тобто двосторонності, кліпса ця не буде на ліву сторону сидіти. Тобто можна поставити і на ліву сторону, але буде не зовсім зручно, у вас пальці не будуть потрапляти туди, куди треба при самому відкриттю ножа. Але хоча хто зна. Лезо виконане зі сталі ен шістсот дев'яносто, це виробник сталі австрійський, Бьохлер, і сама твердість складає приблизно п'ятдесят дев'ять шістдесят по Роквеллу. Повна довжина ножа складає сто сімдесят вісім міліметрів, майже вісімнадцять сантиметрів. Механізм фіксації – це crossbar lock, аналог бенчмейдівського Axis Lock. Вага у Twin складає сімдесят грам у версії із джі десять та шістдесят сім грам у версії із мікарти. У мікарти на три грама легше. На осьовому гвинті встановлені підшипники керамічні, через що лезо викли-, вилітає і складається дуже просто, дуже потужно, без всяких навантажень. Хоча, звісно, для якихось важких робіт він не дуже через це пристосований. Проте в якості міського і ді сішного ножа дуже гарні форми, дуже гарні розміри, і можна таким ножем насолоджуватися також, і зовнішній вигляд його привабливий та цікавий. І це Дійсно над ним дизайнери попрацювали, і тут немає, знову ж таки, нічого зайвого. І ось ця елегантність, ця красота якраз мені і подобається, коли в ножі немає ніяких додаткових прибамбасів, вирізів. От просто є посередині невеличкий дол для зміцнення клинка і прості кинжалоподібні форми. Що ще потрібно для краси? Та нічого, от все, елегантний красивий ножик. сто шоста модель від S R M під назвою Dome. Це от якраз із чорним руків'ям і вставочкою різнокольоровою у верхній частині самого руків'я. Це ніж без класичного фіксатора, точніше він класичний з точки зору класики, якщо так можна сказати. Тобто це slip joint, одні із найперших ножів, вони в принципі вироблялися без всякого механізму фіксації і тільки через підпружинену пластинку сам ніж от, тримав, трималося лезо. Через те, що в нього немає класичного фіксатора, він в більшості країн Європи буде легальним. Ну, де, в деяких країнах, звичайно, є обмеження на одноруке відкриття. І тут от якраз ця, цей шпеник двосторонній цьому не сприяє. Тобто, якби не було шпеника, можна було б спокійно його відкривати двома руками, і він був би легальний абсолютно всюди. А так, дивіться, якщо ви в іншій країні знаходитесь, аніж Україна, то по вашим законам у вас може бути і заборонені ножі з одноруким відкриттям, а може бути і обмеження лише на фіксатор. В принципі, цей шпеник можна зняти, якщо вам не потрібно. Але, як на мене, то чудово ніж працює і, ну, в якості звичайного і ді сі-шного ножа. Якщо обухом нічого не різати, то нормально буде працювати. Через відсутність механізму фіксатора сам ніж по собі не тільки красивий і якісний, але і дешевий вийшов. В нього ціна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень на зараз, і це без знижки. Хоча лезо в нього виконано зі сталі Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, шведська сталь, твердість приблизно там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу. І от що в нього цікаво, це цей slip joint, він зроблений дуже грамотно. В принципі, якщо ви просто цим ножем щось ріжете, відкриваєте, то нічого страшного взагалі не буде. Тобто, коли ем, вектор сили направлений на лезо, ви щось ріжете, він ніяк не складеться. Але якщо навіть обухом ви там щось зачепили, то теж нічого страшного. Тому що він грамотно зроблений в тому плані, що в нього є три позиці-, три позиції е, відкриття. Перший – це, звичайно, складений, і друга позиція – це якраз посередині. І це зроблено для того, щоб ви не поранилися, якщо раптом випадково якось склався ніж, от ви обухом десь стукнули чи зачепили, і от він в, в таке положення перейшов для безпечного для безпеки вашої руки. Руків'я виконане із джі десять, без сталевих лайнерів, невеличка кольорова вставка із такого джі десять матеріалу з напливами, гарно доповнює ножик, зовнішній вигляд в ньому привабливий, мені вкрай подобається, що воно є. Кліпса в нього одностороння, на жаль, на ліву сторону неможливо переставити. Ось, мабуть, це єдиний нюанс, який я би хотів зазначити, щоб в нього все-таки була кліпса на обидві сторони. Якщо носити в лівій кишені чи для шульги, то, звісно, було б зручніше. На щастя, ще тут немає ніяких підшипників, то це б теж і збільшило вартість ножа, та й для сліпджойнта він абсолютно не потрібен для відкриття. Бронзові шайби всередині, які можна також відрегулювати, і ніж розібрати теж не складе ніякого труда, тому що він взагалі зібраний на двох гвинтах – в торці та осьовий сам гвинт. Причому в торці ще є вставочка, боночка, яка, на яку можна повісити красивий темлячок. Вага SRM Dome складає шістдесят грам, шістдесят шістдесят один, тобто він такий взагалі легенький, і його можна спокійно десь собі закинути і користуватися, на кишеню носити кожен день. І в якості E D C-шного ножа теж дуже гарний варіант, особливо враховуючи його ціну. SRM Swift сто двадцять п'ять L є в чорному та червоному кольорах. Дуже тоненький ножик, який от точно в кишені не буде займати багато місця. Має фліпер для швидкого відкриття та механізм фіксації liner lock. Всього лише сорок п'ять грам такий ножик важить, тобто ну, легенький, як пушинка. Схожі ножики є у Бокера, це або Квайкен, або от ще менший, це Кайзен. По розмірам, ну, дуже подібні, але ціна навіть акційна у Бокера в три з половиною рази більше, ніж от у цього чудового, не побоюся цього слова, SRM. Я знову-таки поражаюся тим, яка ціна у SRM є при схожих характеристиках. Хоча цей бокер, в принципі, і зроблений не в Німеччині. Якби він був в Німеччині вироблений, я би міг зрозуміти його ціну, що він там коштує більше двох тисяч гривень. І це ще акційна ціна, бо повна ціна у бокера там за три тисячі гривень. За якихось сімсот сімдесят гривень роздріб можна отримати чудовий ножик SRM. І Він точно буде не гірший за подібний бокер. У бокера хоча тут і мікарта, і ді два, але і сталь Sandvik сімнадцять сі двадцять сім плюс джі десять це теж дуже непоганий варіант. Крім того, у SRM моношасі його це покращує руків'я в плані міцності. Хоча для і ді сі-шного ножа, для особливо такого розміру, міцність руків'я взагалі немає ніякої різниці. Проте про це теж все одно варто зазначити, що ну, по факту вона міцніша, ніж у Кайзена. На осьовому гвинті в SRM Swift встановлений підшипничок, через що відкривається ніж і миттєво, і швидко. І це теж прикольно, коли ніж можна відразу дістати з кишені, швидко відкрити, потім коробочку в новій пошті собі відкрив, чи якоїсь ковбаски порізав, чи бутерброд, ну і для будь-яких і ді сі-шних міських цілей він чудово підходить. Залишилося показати два ножа серії Retriever дев'яносто два нуль три та дев'яносто два нуль один. Так, Retriever. Майже як оцей Retriever, тільки теж дуже непогані ножики. І навіть дев'яносто два нуль три дуже схожий по кольору на мого майже ретривера. Помаранчевий, звісно, не такий, як він, але це точно щось подібне. дев'яносто два нуль один я вже показував, і там були з синім пластиковим руків'ям та із чорним. І з помаранчевим я ще вам не демонстрував. Але тут він навіть не помаранчевий, а такий рожево-помаранчевий, скоріш такий персиковий ніжний колір. І це дуже прикольно. Якщо вам на подарунок для дівчини, чи взагалі хочеться чогось неординарного, то із таким кольором дуже підійде. Тим більше, що скоро новий рік, і за ціну приблизно там сімсот гривень, то навряд чи можна знайти щось краще. дев'яносто два нуль три – це еліта із серії Retriever. Хоча в нього лезо виконане також із сталі вісім хром тринадцять, проте саме руків'я – це мікарта, і вона набагато-набагато приємніша на дотик, ніж звичайний пластик. Крім того, саме лезо також є в нього відмінності. На нуль першому всі грані гостренькі, а тут вже зглажено таке зроблено і приємні відчуття взагалі від користування, від того, як його тримати в ножі. Тобто невеличкі такі покращення, ну, руків'я із пластика на мікарту замінити, це вже не маленьке покращення, але і по самій формі, по самим оцим елементам, то теж є трішечки зміни. І на осьовому гвинті теж є шайбочка блакитна, яка додає зовнішньої якоїсь більшої привабливості ножу. Тобто, якщо хочеться ретривера більш цікавого, то це точно дев'яносто два нуль три. Хоча він і коштує приблизно дві тисячі гривень, проте зі знижкою п'ятнадцять відсотків не так і висока ціна в нього виходить. Але найдешевший варіант, знову ж таки, сімсот гривень за такий ніж. Ну, китайці молодці в цьому плані, що роблять дешеві ножі із високою якістю, вони сильно в цьому зараз піднялися. І я зі спокійною душею можу радити, ну, майже будь-який ніж із е, серії S R M. Нагадаю ще раз, ножі S R M – це фірма Fenix, Phoenix Light Limited, які виробляють дуже класнючі ліхтарики. І там же виробляються ножі Ruike. Першоначально до нас потрапили якраз Ruike і Fenix, а S R M трохи пізніше. І от мене дивує, наскільки класні ці ножі. Будь-які і ніж вартістю сто баксів, і ніж вартістю двадцять баксів, однаково класні зроблені по своїм характеристикам, звичайно, вони відрізняються, проте по якості виготовлення м-м, ніякої різниці. Все зроблено дуже красиво і дуже чітко. І китайці точно в цьому плані зробили, ну, неможливе. Це я не уявляю вартість праці китайця, який виробляє такі ножі. Через це, звичайно, страждає економіка інших країн, і наша в тому числі, та й взагалі не треба забувати, що китайці нам зовсім не друзі, вони підтримують Росію, але ну, весь світ купує в Китаї. І США, і Європа, і ніхто цього не припиняє робити і не буде, поки в цьому є можливість, тому що дешева робоча сила дозволяє виробляти ось такі шикарні, класнючі речі. Так що, якщо вам хочеться чогось більш бюджетного, то, звісно, це ніж китаєць, і тут немає ніяких альтернатив до ножа. Якщо щось більш дороге, то там вже є варіанти, і за триста, чотириста, п'ятсот доларів можна щось собі взяти, і ніж, який буде класичної форми, там і Sebenza, і багато інших ножів від Benchmade. Тобто світові бренди все одно мають тягнутися зараз до рівня китайців по якості виготовлення. Тому що я от сьогодні через всі ножі, які перебрав, я не знайшов, до чого б можна доколупатися і щоб були якісь явно недоліки. Можливо, десь щось, і якщо сильно прискіпливо подивитися, можна знайти, проте я цього не робив, і для звичайного користувача в цьому, в принципі, немає потреби. Все працює чітко, відкривається гарно, закривається також. Впевнений, що по якості сталі теж немає ніяких питань. Друзі, на цьому закінчую огляд чудових ножів від S R M. Сподіваюсь, вони вам сподобались так само, як і мені. Проте не забувайте, що війна триває, потрібно обов'язково донатити. Якщо ви не в армії, ви маєте допомагати, тому що дуже складна ситуація, як завжди. І тим волонтерам, яким ви довіряєте, обов'язково донатьте, обов'язково скидуйте якісь зайві кошти, зайві Замість якоїсь кави краще, будь ласка, задонатьте, щоб наблизити нашу перемогу. Всім бажаю гарного дня та тихої ночі. Попереду ще багато цікавого контенту.